Із рятувальників у зірки Тіктоку Бориспільські пожежники збирають перегляди за рахунок танців. Роблять вони це поміж виконанням своїх безпосередніх обов'язків та що насправді стоїть за цими танцями, чи оцінило їх керівництво управління. Поцікавилася кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Вони ніколи не вчилися танцювати, тож ці запальні рухи це суцільна імпровізація. Ну, трішки репетували. Репетували <ріст> <ріст> у кадрі бориспільські рятувальники: Євген Заєць та Олексій Могилян. І для нас вони відтворюють частину танцю, який став популярним у соцмережах. У руках робочі інструменти. Хуліган, бо ми чувствуємо з ним як хулігани. Двері відкриваєте? Так. Ну, він взагалі для цього і предназначений і відкривання Што, дверей, дверей, вікон там десь крівлю десь відвернуть, відтягнути. Ну тобто хуліганські такі дії. Та це лише на відео, все так просто і легко. Наше інтерв'ю переривається сигналом тривоги. У рятувальників є 30 секунд для того, щоб рушити на виклик. Не буває однакових пожеж. Вони всі різні. Коли виїжджаєш кудись, ти не розумієш, що може бути наступні 2, 5, 10 хвилин. Не знаєш, яка ситуація може скластися. Страшно їхати не на саму пожежу, страшно знайти людину, що ти когось не встиг Ну, що хтось тебе не дочекався. Олексій Могилян тільки на півроку на службі. Прийшов сюди по закінченні вишу. Стати рятувальником, каже, це свідоме рішення, а не юнацька романтика. Ця тривога виявилася навчальною. Хлопці кажуть, робота в них не передбачувана, а через російські обстріли до обов'язкової комплектації додалися бронежилети. Це, якщо доведеться гасити пожежу під час повітряної тривоги, бувало, що теж зимою тільки заїхали в час, починаємо мити машину, вбирати. Тут знову тривога. Ми знову поїхали на другий пожар. Потім знову переїхали. Теж все заново миємо, знову тривога, вп'ять поїхали на хату. Три дні ми можемо нікуди не виїжджати, а потім один за одним пожежа й пожежа. Керівнику управління танці особового складу припали до душі. Каже, і рятувальникам розрада, та й службу треба популяризувати. Навіть таким чином недавно була ситуація, коли звичайний хлопчик, громадянський, звичайний громадянин, спасна на пожежі двох літніх людей, які маломобільні були. Схожі флешмоби популяризації своєї професії першими в світі запровадили австралійські пожежники. Вже кілька років поспіль вони друкують календарі з оголеними торсами, а гроші від продажів спрямовують на благочинність. Фото флешмоб підхопили і полтавські рятувальники. Бориспільські не стали копіювати і почали танцювати. Кажуть, що вони теж готові до більшого. Валентина Доброта, Євген Литвиненко ТСН, Сен